Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, до нас долучається. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку вам!
Доброго і вам ранку, а чи у вас ніч, перепрошую. Пане Андрію, от скажіть, будь ласка, що вам відомо от з тих інформаційних повідомлень, з ваших джерел, і те, як ви відстежуєте питання допомоги Україні, на якому етапі зараз це питання розгляду, чи є якісь приблизні або, можливо, навіть конкретні терміни ухвалення допомоги для України?
Цього тижня дуже активний, бо тільки що не вернувся від канікуля наш конгрес. Від понеділка до вівторка, до середи і ще до нинішнього дня. Кожного дня ми чуємо шепоти, декотрі промови від конгресменах, від сенаторах. Вчора все вибухнуло, коли декотрі голосні радикали, тобто з консервативного боку, мали зустріч з спікером Джонсон, і вони оголосили, що вони переконали його, що не треба буде підтримати домовлення бюджету, який був вирішений раніше. Але я можу казати, що наші прихильники зараз у Конгресі, включно члени Українського конгресового кокусу, це конгресмени, які підтримують Україну і відвідують Україну, вони мали так само зустріч з спікером Джонсоном і показали, що і пригадали спікером Джонсоном, що більшість Конгресу і більшість Сенату вже готові сьогодні голосувати за допомогу для України. Тобто вони переконали спікера Джонсона не слухати до радикалів, але дивіться на цілий центр, дивіться на більшість голосів, як ми всі готові допомогти Україні.
Пане Андрію, перерву нашу розмову. От на мапі повітряних тривог у нас оновлюється ситуація. Як бачимо, фактично майже всі регіони України, окрім Рівненської області, вже в режимі повітряної тривоги. І от повітряні сили в офіційному телеграм-каналі повідомляють про те, що в напрямку Кривого Рогу рухається ракета. Тому, от повторюю, Кривий Ріг, в вашому напрямку рухається ракета, повідомляють повітряні сили. Будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення. Пане Андрію, говоримо з вами далі. От скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, затягнеться питання надання Україні допомоги у вигляді 61 мільярда доларів, питання заморожених російських активів на території США, вони зможуть стати тим джерелом фінансування, про яке ми зараз говоримо?
Ну, це є наш аргумент. Ми, котрі звертаємося до конгресменам і до Білого дому, нам не треба зупинити, ми так пропонуємо, не зупиніть допомогу для України, тільки бо фактично ми маємо декотрі певні процедури щодо бюджету. Це все є, як нарахувати вартість цих зброїв і інші, що передати. Є різні фінансові маніпуляння, які ми можемо вживати, чи то ленд-ліз, чи то, так як ви згадали, зібрати гроші з Росії і вживати ті гроші для допомоги Україні. Але втім, не є проблема, що не існують гроші, аніж не є проблема, що не існує зброї. Проблема є, що Конгрес не вирішив офіційно голосувати за це.
Угу.
І це не аж поки вони будуть мати вирішення, і це не тільки для допомоги Україні, але зараз тепер ви бачите, скільки ракети Америка зараз вживає в Червонім морі. Так само нам треба офіційно голосувати за цих обзброєння так само. То втім, це є проблема Конгресу, так як нам кажуть, що більшість є готові голосувати, ми тільки чекаємо, аж цей день вийде.
Угу. Так, знову попрошу звернути увагу наших глядачів і слухачів на мапу повітряних тривог. Тепер вся Україна, Рівненська область теж додалася. І вся Україна тепер в режимі повітряної тривоги, і повітряні сили пишуть в офіційному телеграм-каналі про те, що ракетна небезпека є тепер по західних областях. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги. Пане Андрію, і ще одну тему хочу з вами обговорити. От план перемоги України оприлюднили три комітети Палати представників Конгресу США. Комітет очолюють республіканці. У документі критикують риторику президента Джо Байдена. Допомога Україні скільки буде потрібна. От це про цю риторику маю на увазі йдеться. І натомість Білий дім закликають представити план перемоги. На думку республіканців, Україні потрібно надати критично важливу зброю, посилити санкції проти, от цитую, режиму Путіна і передати Києву 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Це от новина цього тижня. Так, от скажіть, будь ласка, чи є якісь зрушення от станом на сьогодні в цьому питанні, і, можливо, у вас є більша конкретика, так, про що йдеться в документі, як до нього ставляться і в Палаті представників, і в Конгресі, і в цілому демократи також?
Я думаю, це більше як поза Конгресу цей документ, що існує. Втім, що не тільки ми чекаємо на наші попередні вибори, наші праймеріз, які починаються тільки за кілька днів тут в Америці, але й так само обидва партії приготовляються до своєї конвенції. На конвенціях, де свої платформи, вони повинні уточнити. І як минулого разу у 2020 році ціла республіканська партія скасувала свій платформ, домовилися тільки підтримати Трампа і не мати формального платформу. Тут, як мені розкажуть з Вашингтону, цей план існує, щоб поінформувати делегатів до конвенції, яка відбудеться у липні, щоб ті делегати, котрі прийдуть до конвенції, домовилися на певний план допомоги для України, не тільки декотрі прекрасні слова, але щоб фактично ціла більшість обидвох партій, бо обидва партії будуть мати конвенції, обидва партії, щоб вони включили таку певну мову щодо розмноження підтримки України, як і так само швидше допомогти Україні, не зачекати на минулий рік, але цього року, щоб перемога йшла в Україні.
Дякую, пане Андрію. Так, от нам би теж насправді цього хотілося, і, мабуть, нам би як нікому найбільше цього хотілося. Дякую, що долучились, дякую, що пояснили ситуацію, дякую, що тримаєте нас в курсі подій і допомагаєте в Сполучених Штатах. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами.